Місце – Москва, район Черемушки, тип будинку – панельний будинок, метраж один, два, чотири, кімнати чотири, санвузли два, дизайн Наталія Широкорад, коротенько. Господарі квартири – сім'я з двома дітьми-підлітками. Спочатку замовникам належала трикімнатна квартира. Поки сини були маленькими, їм цілком вистачало однієї дитячої на двох, але з часом з'явилася необхідність у другій кімнаті. Завдяки щасливому випадку сусіди виставили на продаж однокімнатну квартиру, так вийшло збільшити житлоплощу без переїзду, але ремонт все-таки потрібен. Подробиця. В обох квартирах спочатку була типова планування. Щоб їх об'єднати, прорубали отвір між двома приміщеннями, знесли ненесучу перегородку між великою вітальнею і холом, відокремили гардеробну в спальні батьків. Це все зміни, які дозволили зробити несучі монолітні стіни. Здорово, що в звичайному панельному будинку нам вдалося створити гарне сучасне житло. Об'єднання двох квартир має масу переваг. Перше – це велика кількість вікон. Якщо порівнювати з таким же метражем в новому ж, то там вікон було б вдвічі менше. Друга кухня дозволила зробити повноцінну пральню, в якій теж є вікно. Це теж величезний плюс. Господиня багато часу проводить в цьому приміщенні, тому його ми теж зробили затишним і продуманим, розповідає дизайнер Наталія Широкорад. Замовники хотіли отримати класичний інтер'єр в світлих відтінках із елементами сучасного стилю. При цьому діти-підлітки теж внесли свої побажання в інтер'єр, в основному використовували фарбу, у вітальні стіни декорували молдингами і пофарбували в світлий нейтральний відтінок. Кімнати хлопчиків пофарбували в різні кольори, вони вибирали відтінки самостійно. Тільки в спальні, за бажанням господині, поклеїли шпалери, на підлозі в житлових приміщеннях поклали паркетну дошку. У хазяйському санвузлі плиткою оформили душову і виклали нею половину стіни в зоні раковини, а вище стіну пофарбували складним синьо-зеленим відтінком, який любить замовниця. В якості колірного акценту виготовили тумбу насиченого синього кольору, щоб візуально збільшити простір над раковиною, зробили велике дзеркало в стелю. Ванну обробили цілком плиткою світлого тону, додавши плитку з фактурою дерева в зоні ванни. Сини замовників вже досить дорослі, тому їх думки і побажання ми враховували в проектуванні простору і підборі матеріалів. Кімната молодшого вийшла більш класичною. Для неї ми вибрали класичний стіл і вітрину, великі шафи зробили білими, щоб простір здавалося більш легким, кімната старшого більш брутальна і сучасна. Господар кімнати вважав за краще синій відтінок стін і велика шафа трохи більш насиченого тону, письмовий стіл і книжкову полицю вибрали в стилі лофт з чорними металевими деталями.
розповідає дизайнер. Всі меблі в проєкті виготовлені на замовлення, у дитячих передбачені великі вбудовані шафи, спальні, гардеробна. Також невелика гардеробна вийшла біля входу в квартиру. У вітальні розмістили цілих чотири шафи. У господині велика колекція посуду, у господаря книг, для всього знайшли місце і при цьому не захарастили квартиру. Замовники дуже швидко приймали рішення. Багато предметів меблів і декору ми купили, просто заїхавши в торговий центр подивитися. Всі шафи спроектували самі, а столяри виготовили їх за нашими ескізами. Вийшли дуже красиві вітрини у вітальні. Білі шафи навколо телевізора ми спеціально зробили з дзеркальними вставками, щоб вузьке і довге простір вітальні стало візуально трохи ширшим. Меблів інтер'єрів в основному окремо стоять, українського та білоруського виробництва. Це дозволило заощадити, говорить Наталія Широкорад. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, керамограніт, атлас цонцордем, меблі, комод, белфан, вітальня, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, паркетна дошка українського виробництва, Павел чотири Е, меблі, вбудовані меблі, Верещагін Ав, стільці обідні, Ніорт мебел, крісло, Андерсен, текстиль, штори, береснева ната, освітлення, люстра, артеламп, брама і тоні, декор, Енера Ткано, живопис Євгенія Дроздова, Евгенія, Дроздова спальня, підлогове покриття, паркетна дошка українського виробництва, Павел чотири Е, меблі, ліжко Сонбері, тумби приліжкові, Фрателлі Баррі, текстиль, береснева ната, декор, Енера Ткано, дзеркала, багетна майстерня, неоарт дитяча молодшого сина. Оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, паркетна дошка українського виробництва, Павел чотири Е, меблі, вбудовані меблі, Верещагін Ав, письмовий стіл і вітрина, артлавка, особинка освітлення, люстра, аюросвет, текстиль, штори, береснева ната, декор, Генере Ткано, живопис Євгенія Дроздова, дитяча старшого сина, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, паркетна дошка українського виробництва, Павел чотири Е, меблі, вбудовані меблі, Верещагін Ав, письмовий стіл і вітрина, два чотири сім магазин, освітлення, люстра Фрея, текстиль, штори, береснева ната, декор, Генере Ткано, кухня, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, керамограніт, атлас цонцорде, меблі, кухонні меблі, Верещагін Ав, стільці, рокос освітлення, люстра, артелам, текстиль, штори, береснева ната, ванна кімната, оздоблення, плитка, Мей Гранд Марфіл, фарба, Тікуріла, підлогове покриття, плитка, Меї Гранд Марфіл, меблі, тумба, Верещагін Аф, освітлення, світильник, Майтоні Бра, Невпорт санвузол, оздоблення, плитка Памеса і Роцерса, підлогове покриття, плитка Памеса, освітлення, світильники. Одеонлік. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інміром. Рю.